Вітаю вас, друзі. Ви знаєте, я із дитинства не люблю Новоросійськ і вважаю, що він має бути знищений, зруйнований вщент, але про все по порядку. Росіяни здійснили нові терористичні атаки проти України. На Одещині вони вдарили по ринку і вбили двох людей. Просто терор заради терору. Так само заради терору росіяни цієї ночі здійснили масовану комбіновану атаку проти нашої столиці. Вбили щонайменше чотирьох киян.
Массовая геранизация проходила и проходит даже в эти минуты. Кинжалы, калибры, герани, герберы, все это Все цветет.
Все цветет.
Ота сама мерзота, яка дуже раділа російським нічним терористичним атакам по Києву, скаржилася там же, буквально через хвилину, що її родичі були змушені сидіти у підвалі, тому що Україна б'є у відповідь по Російській Федерації.
Действовала воздушная тревога около 2 часов. Мои родственники буквально на 2 часа застряли в городе, не могли ни такси вызвать, ни транспорт не ходил, ничего.
Ну, самое главное, безопасность. Тут.
Да, сидели в подвале, как и многие другие жители.
Але розуміння причинно-наслідкових зв'язків у росіян усе ще відсутнє. Вони все ще не розуміють, чому прилітає по так званій Російській Федерації. Хоча, даруйте, не прилітає, вони усе відбивають.
Это вот что касается Новороссийска, было очень тоже громко, но самое главное, все отражено, да.
Ну, там был удар.
Походу. Ой, Влад, отойди, сейчас могут.
По Новоросійську цієї ночі було завдано багато ударів. Росіяни і справді їх повідбивали своїми об'єктами. Цікаво, що б на це сказав пропагандист Соловйов. Україна буде й надалі відповідати на російські удари. На жаль, росіяни не планують припиняти повітряного терору проти нашої країни, але я сподіваюся, буде трохи легше, тому що поступово у нас масштабується виробництво і поставки дронів-перехоплювачів, у тому числі тих, на які ви донатили свої кошти. Ними буквально щоночі зараз збивають ворожі шахеди. Дрони-перехоплювачі показують досить високі результати. Це, звісно, не вундерваффе, але дуже важливий елемент однієї великої системи, і вони здатні істотно зменшувати загрозу для цивільного населення. Проте ми тільки на початку цього шляху. До речі, близько місяця тому я підіймав тему проблеми дронової протиповітряної оборони на Чернігівщині. І можу сказати мешканцям Чернігівщини, що поступово, але стає трошки краще. Ми передаємо усе більше перехоплювачів до цього регіону і є збиття.
Ми отримували стінги. Ми їх отримали і раніше, і збили на днях 5 шахедів.
Ну а для того, щоб збиттів шахедів було більше, закидуйте на шахедоріз. Якщо ви представник бізнесу, то можете зв'язатися із нами із цього питання. Я пошту, так само як і реквізити, залишаю в описі до цього відео. Ну а якщо ви хочете, щоб Дрони просто відривали росіянам пики, то кидайте на Русоріз. Так само реквізити є в описі. Звісно, іще не забувайте про підписку на мій канал, якщо досі не підписалися. Учора невідомі безпілотники масово атакували тимчасово окупований Донецьк, і там після того спостерігалися серйозні перебої із електрикою.
Короче, заряжайте телефоны, походу они решили нам вырубить свет везде. Я уже больше 30 штук насчитал.
Є інформація, що цієї ночі безпілотники атакували також і Саратовський нафтопереробний завод, і це, напевно, вже всьоме. Але ці відомості потребують уточнення, тому що поки що недостатньо матеріалів для об'єктивного контролю, але подивимося. Набагато цікавішою ця ніч була для мешканців Новоросійська. Туди завітали і українські ракети, і українські безпілотники. Дуже багато.
Это куда?
Жесть. Это на пустырь там сзади.
Это ужас какой-то.
Выйди, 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 пойдем, пойдем.
На конкретно тому відео ви могли побачити, як детонує російський зенітно-ракетний комплекс, напевно, С-300 або С-400, але також відомо, що було уражено інфраструктуру нафтового терміналу міста Новоросійськ. Ну і просто насолодіться оцими кадрами. Це красиво.
Походу. Ай, Влад, отойди, сейчас могут. Может.
Они, походу, атакуют порт. Сигнальные ракеты одна за одной, там взрыв за взрывом. Если с одной стороны вот с этой горело, теперь сейчас вот еще и сбоку горит, с другой стороны. Вот тебе видно немножечко. Пипец, короче.
Як я вже й казав раніше, у росіян відсутнє розуміння причинно-наслідкових зв'язків, а тому вони досі не вимагають припинення російсько-української війни, страждають і плачуть, але все одно нічого не розуміють.
Что мне еще говорить? Это капец.
Значит, а здесь случилась специальная военная операция.
Я ненавиджу Новоросійськ. Я вважаю, що він має припинити своє існування. Новоросійськ має стратегічне значення для так званої Росії і є однією із ахілесових п'ят цього мутанта. Варто розуміти, що Новоросійськ зараз є одним із головних експортних нафтотерміналів, через який Російська Федерація отримує мільярдні прибутки для того, щоб фінансувати війну проти України.
У цьому районі є дуже багато засобів протиповітряної оборони. Неподалік там мав бути іще Чорноморський флот так званої Росії, ну точніше його залишки, але усе одно у росіян були пропущені. За даними видання Reuters, порт Новоросійськ припинив експорт нафти, а компанія Транснефть призупинила постачання нафти до цього порту після українських ударів. Значення Новоросійська для російського воєнного бюджету колосальне, так само як і значення Туапсе, Приморськ. Це іще один порт, він знаходиться у Ленінградській області так званої Росії, та Усть-Луга. Українські дронові атаки завдають так званій Росії величезних збитків. І росіяни шукають способи протидії. Один із них – це обмеження та відключення мобільного інтернету. Я про це вже розповідав. Але з'явилися деякі цікаві деталі. Самі російські пропагандисти почали скаржитися, що ці відключення, навпаки, негативно впливають на роботу російської протиповітряної оборони та їхніх нових мобільних вогневих груп, тому що між ними тоді немає зв'язку і координації. Тобто ефект росіяни отримують прямо протилежний. Ну і на додачу до цього росіян просто трясе від того, що у них вимикають інтернет. І це прекрасно. Я вважаю, традицію вимкнення інтернету треба поширювати на усю так звану Росію. Це призведе до іще більшого суспільного невдоволення.
Вы берете бабки за мобильный интернет, и вы говорите, что мы мобильный интернет предоставляем. Это не мы его заглушаем.
У той самий час росіяни знову почали співати давно відому нам із вами казочку, що вони готові і відкриті до переговорів. Міністр закордонних справ так званої Росії напередодні заявив, що він за те, щоб росіяни з американцями відновили діалог про те, як їм відновлювати діалог.
И готовы также обсуждать с американскими коллегами возобновление подготовительной работы к предложенному ими саммиту лидеров России и Соединенных Штатов.
Усе це окозамилювання. Росіяни думають, що вони можуть і далі дурити Трампа, йому обіцяти і нічого не робити, а тим часом будуть продовжувати війну проти України. І більше того, вони готуються до гарячої фази війни проти інших країн Європи і вже наперед готують для цього підґрунтя. Спершу пропагандистське. Вони звинувачують саму Європу у підготовці до війни.
Действительно, очень такие сильные промилитаристские настроения в европейских странах. Они вымучивают из себя дальнейшее увеличение военных бюджетов.
Зупинити подальше розширення російської агресії можна тільки тут, в Україні. Наші партнери мають нам значно більше допомагати, якщо вони хочуть жити у безпеці. Але є багато але, як ви знаєте. Водночас зараз росіяни активно здійснюють штурмові дії на Покровському, на Костянтинівському, на Сіверському напрямку. Тяжкою ситуація лишається на Гуляйпільському напрямку. І зараз війську потрібна наша із вами допомога. І я дякую за те, що ви постійно щоденно її надаєте, бо завдяки вам наші воїни за минулу добу отримали ще 250 нових FPV.
Шановні українці спільноти Стерненка, Катана на зв'язку.
Отримали від вас допомогу, ці чудові окорізи, які будуть допомагати нам виколювати очі в небі. Дякуємо, донатьте, дякуємо всій спільноті Стерненка. Разом до перемоги. Слава Україні!
Бійці батальйону поліції особливого призначення ГУНП Запорізької області. Дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони для знищення БПЛА противників розвідувального типу та ударного типу. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, група беларускіх добраахвотнікаў у складзе Міжнароднага легіёна, выказваем вялікую падзяку супольнасці Стерненка за прадастаўленыя 40 FPV дронаў-перахопнікаў. Нябесны русарэз працягваецца. Дзякуй кожнаму за падтрымку і дапамогу. Разам да перамогі! Жыве Беларусь! Слава Україні!
Група Destruction Team висловлює подяку спільноті Стерненко та пану Сергію за наданих 50 дронів, які допомагають нам нищити русню на Сумському напрямку.
Бажаю здоров'я! Батальйон безпілотних систем «Фобос» 46-ї окремої аеромобільної бригади дякує спільноті Стерненко за надані ним дрони на оптоволокні, завдяки яким ми ще ефективніше будемо нищити ворога на нашій землі. Разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!
420-й окремий батальйон безпілотних систем «Хорт» дякує спільноті Стерненка та всім, хто донатить, за надану допомогу. Ми отримували стінги. Ми їх отримали і раніше, і збили на днях 5 шахедів.
Слава Україні!
Героям слава!
На цьому моменті я зараз скажу дуже коротко і по суті. Ми маємо дуже швидко змінюватися як країна. Україні заради виживання потрібна армійська реформа. Ну і звісно, нашому війську потрібна також і наша із вами допомога, тому, будь ласка, закидуйте на Русоріз.